Який світ! Та про тебе весь світ знає, Дід. Да. А да. ти що у тебе реклама наверху буде? Да. Та це ж хлопців Не хлопців Так, Нас сьогодні запасили хлопці з футбол хаба, будемо знімати інтерв'ю коротеньке, будемо розповідати. За, За футбол. Футбол. Да, да, да. футбол? Я думаю, да. це народний експерт і багатьом буде цікаво. Щоб... А ви дивіться, де стоїть камера? Тут перегніть, баба зробила. Тут Стефанію дід співав. А тут буде співати інтерв'ю, інтерв Файне. Дід, як тобі? Діньок сьогодні. Ну, Хто не розуміє? Дід зараз там сидить. Ну він не знає, які йому підготував. Вау, класний подарунок, дем ти зміниш. А де моє дівці? Так, діда перестановочка. Дід! Так. У мене є подарок для тебе. Давай. А, давай бабака їм, чи що? Оп! Що тут? Таке ж сімейне. Ну, сімейне, да, реліквії. Ух, то одна. Бабки нема, родичка нема. Тільки. Тольше. Як тобі такий стиль картини? дід? Ця фотографія була ось така. Порвата була, стара, не кольорова. В них найкращі ціни в Україні. Яка ціна, як ти думаєш? 687 гривень. Хто ж це робить? Місто Запоріжжя Fox Art Іпсон Обладнання використовуй. Файно переробили? Робили хай? Йой, йой. Яка красота. Замовляйте таку певну пам'ятку для ваших рідних, для близьких, для себе, бо тому що ви самі бачите, наскільки люди стараються, робити чорно і кольорову, так само обробка файна, ви подивіться. Дуже дякую вам за, за цю подарування. Дуже красиво, дуже, дуже, дуже красиво. Розумієш, де, коли, Дівчину, жінку. Він не матюкається, він себе веде, як він себе в житті веде. Того якось там поведеться. Жодного разу Анатолій Іванович не сказав матюка. Це він, коли от, ми щось, він, та щось робить, у нього щось не виходить. І тоді в нього щось вже творчиться. В нас в, українсь... в українців не матюки. Це вставні слова. Я вставою повністю вірний, тому що це такі є. Ти думаєш, в мене не вставляють, я не вставляю, то я вставляю так, а що. вас запікують. Ні, ну я важливо. в програмі ні, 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 звичайно, ні. Але вдома, от в биту, розумієш, коли ти ж теж можеш десь щось ляпнути, десь якась каструля впала чи ще щось. Я дуже люблю відкривати холодильник, коли звідти щось вилітає, розбивається і поплиці. Добрий вечір, і потім вже свої, скажімо так, слова на волю. Даєш. Так, так, да. так що все, все нормально. В нас люди, які розуміють простоту українського народу і щирість. Та якщо там трошечки є якийсь хейт на рахунок вставних слів, то знаєте що? Дай вам Боже здоров'я. Я сподіваюся, що ми з тобою ще колись побачимося. Ще побачимо, тут годину їхати, Саш. Я вже хмельницький вже, я безробітний. Ну, то, все, тобі подобається. Ну, тобі для малої, маленька джевелінка. Я буду пам'ятати, будемо з нею гратися, будемо співати пісні. Хотілесь. А вона ще так підпочав кладеться знову і, угу. і вона не буде. Дякуємо. Дякую вам велике. Я неймовірно радий, що ви приїхали. Це для мене Бережі. просто. Авташа не наче. Діти, дуже файна порада. Я, як не дай Боже, таке станеться, я до вас його приведу. Ви <ріст> з нього дурь виб'єте. Ми його роз черепашемо. Черепаше. Господь, Все, здоровочка. пока! Мы стараемся! пока нас... пока да! Рука. Дякую! Да, тут, да! Тут хватает зеркал! Какие <рис> ты приятные люди! Нет?